Привіт усім, хто дивиться нас о цій порі. В ефірі освітньо-пізнавальний та філософсько-мудрий випуск програми «Маленькі доросли».
Дітьми насолоджуйтесь, щиро вас прошу, слухняний не зовсім, хай знають любов.
Бо так ми швиденько стаємо дорослими і маленькими більше не будемо знов.
З вами я, Інна Пенчук, та учні першої дитячої телешколи.
Данило?
Фелікс.
Вітаємо вас!
Вас.
Маленькі дорослі.
Питання різні мене бентежать. Чи справді небо таке безмежне?
Чому у морі вода солона? Чому карасик у річці не тоне?
Чи справді зайчик усіх боїться? Чи справді є десь жива водиця? Чому не носять всі окуляри?
Чому хвороби на світі є і старість? Я підросту і про все дізнаюсь. Принаймні, дуже я постараюсь. Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Злато, Злато, Злато!
А?
Ти що, мене не чуєш?
Вибач, замріялась.
І про що ти мрієш?
Ой, мої мрії змінюються щохвилинки.
Ти знаєш, про що мріють дорослі? Тоді дивимося далі.
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Оці дорослі забули, як радіти, кохати, танцювати.
Наприклад, щоб е, не ходити на роботу, щоб відпочивати вдома, спати, лежати і не працювати.
Напевно, від, допустимо, вісімнадцяти двадцяти це, напевно, вільність від батьків, там перші гроші, типа вау-вау-вау, там квартира, все там, бізнес, все просто вау.
Я вважаю, що вони думають о, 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 о добрій житті.
Потім, може, від двадцяти до тридцяти, ну я точно так не дуже. Ну, напевно, теж стабільна кар'єра.
Я думаю, що про багато грошей, щоб відпочити побільше.
Закінчення війни та щоб їхні чоловіки або жінки повернулися з війни.
Ну, може, ще там любов, морков, там таке.
Наприклад, коли вони ще молоді, вони мріють там про дитину. Коли вона народжується, мріють, щоб вона була завжди здорова, там успіхів у її кар'єрі там.
Ну, а потім, коли вже старше, там, ну, онуки, там таке.
Щоб не прилітала ракета, і їх діти були живі.
Ну і там Щось, про щось щасливе.
А вот на мои детство опять вернуться.
Ну і все.
Кіро, вчора мама такий смачний торт приготувала, я їла, аж за вухами лящало.
Що за вухами лящало? Не бачу нічого, вуха як вуха.
Ех ти, це у переносному значенні. Це такий відомий фразеологізм. Я маю на увазі з'їла усе з апетитом.
А, ну ти замудрила.
Нічого подібного. Ось зараз сама переконаєшся, наскільки це поширене явище. Рубрика «Дитячий університет» від наших друзів освітньої платформи Learning точка ю а.
Дивимося далі.
Вітаю, друзі! Сьогодні я розповім вам про так звані сталі сполучення слів або фразеологізми. Я думаю, ви часто помічали в нашому мовленні такі короткі вислови, які образно передають певне значення чи поняття. Наприклад, коли ви вередуєте, бабуся чи мама просять вас не варити воду. Дивне прохання, правда? Адже ви нічого не варили. Насправді, це і є сталий вислів, який має певне значення. Варити воду означає вередувати. Фразеологізми народжуються в процесі розвитку мови й образно називають певні явища, дії, емоції чи риси характеру. Вони прикрашають і урізноманітнюють наше мовлення і зазвичай повні гумору й дуже влучні. Наведу вам ще кілька прикладів. Ось лисенятко, яке, судячи з виразу обличчя, чимось дуже невдоволене. Є такий сталий вислів, наче кислого поїв. Дійсно, з'ївши чогось кислого, ми зазвичай кривимося, адже це не дуже смачно. Тож цей вислів образно відображає невдоволення. А це лисенятко дуже щасливе. Про такий настрій можна сказати, що лисеня від щастя на сьомому небі.
А ось це лисеня від гніву наче наелектризувалося. Ось-ось почнеться гроза. Про лисеня в такому стані можна сказати, що воно мече блискавки. Отже, мече блискавки означає гніватися. А ось цей малий так здивувався, що від подиву роззявив ротик. Та й оченятка в нього зробилися великі-великі. Про таке надзвичайне здивування зазвичай кажуть: очі на лоба полізли або аж рота роззявив. Бачите, друзі, яким різноманітним і сповненим гумору стає наше мовлення завдяки сталим висловам, фразеологізмам. Наш урок добігає кінця, але я сподіваюся, що ви потренуєтеся самостійно, запитаєте в дорослих, які вони знають сталі вислови. А я чекатиму вас на наступному уроці. До нових зустрічей!
Сьогодні ми спробуємо відчути себе у ролі рятувальників Всесвіту.
Як це?
А отак, знаєш, наскільки зараз важлива професія рятувальників?
Дивимося далі.
Телешколярі не тільки навчаються, але й з користю весело проводять час. Завдяки співпраці з рятувальниками та поліцейськими дітлахи занурилися в цікаву подорож до класу безпеки. Справжній рятувальник-психолог розповів дітям, як правильно реагувати на стресові ситуації, як переключатись на щось позитивне, які вправи допомагають розслабитись. До речі, правильне дихання та уміння зняти напругу дуже важливо для дітей.
Трошки легше стало.
На цьому заході ми зазирнули у світ безпеки на дорозі.
Дивимось наліво, потім направо. Чекаємо, поки нас, ну, поки всі машини зупиняться. Якщо всі машини зупинились, дивимось направо і переходимо.
Молодці!
І дізналися багато нового, відчули себе справжніми експертами у цій справі.
Куди слід дивитися та як реагувати на автомобілі під час переходу дороги, які дорожні знаки за що відповідають. Особливою цікавинкою для дітей стала тривожна валіза. Обговорила усе, що необхідно мати в разі екстрених ситуацій.
Тим активностям ми навчилися реагувати на небезпеку з певністю та розумінням. Тому ми і навчилися, і відпочили.
Нормально.
А от про величезні пожежні машини, перетворення нас на справжніх рятувальників, шалені танці вже за тиждень.
І наостанок кілька порад для люблячих батьків. Як підтримати та заспокоїти дитину під час війни, щоб зменшити наслідки психологічної травми? Під час війни діти потребують особливої уваги з боку батьків. Страх, тривога та нервове напруження – ці почуття особливо впливають на дитячу психіку. Говоріть з дитиною, говоріть багато, говоріть постійно. Це прекрасний інструмент, який можна навіть взяти з собою в укриття. Намагайтеся бути максимально чесними та озвучити лише правдиві факти або те, в чому дійсно впевнені, і те, в що самі вірите.
Маленькі дорослі.
Ось таким ми були на цьому тижні. Зустрінемося обов'язково.
А з вами були маленькі доросли.
Хай щастить вам і вашим дітям!
Хай щастить вам і вашим дітям!
Бережіть себе!